Два тижні часу залишилось в українців, аби обміняти в банках гроші старого зразка. Востаннє, аби обміняти монети, до їхнього відділення, розповідає касир Наталія Авраменко, сумчани звертались позавчора.
Частенько приходять вони тут. В основному пенсіонери. Копілки, собирають копілочку. Одну копійку, дві копійки, п'ять копійок, двадцять п'ять копійок дуже багато приносять.
А суми великі приносять?
Ні, ні, невеликі, там тридцять, сорок гривень.
тридцяте вересня – останній день, коли такий обмін буде можливий, говорить регіональна кураторка відділень Приватбанку у Сумському регіоні Тетяна Бур.
Йдеться про гроші старих зразків до дві тисячі третього року. Будуть вилучені розмінні монети номіналом один, два, п'ять та двадцять п'ять копійок. Також перестануть приймати банкноти номіналом одна, дві, дві гривні, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті. Отак от вони, так вони виглядають. Виведені з обігу монети та банкноти, які з дати оголошення Національним банком перестали бути платіжним засобом, можна обміняти в будь-якому відділенні в наших касах.
Повністю вилучаються з обігу ті купюри та монети, які були випущені до дві тисячі третього року. Обміняти їх в банку після першого жовтня стане неможливим, додала фахівець.
Рекомендуємо нашим клієнтам перевірити свої заощадження, а саме звернути увагу на рік випуску даної купюри, він знаходиться на зворотній стороні, наприклад, на цій купюрі ми бачимо тут рік випуску.
Сьогодні до цього відділення банку сумчани гроші на обмін не приносили.
Читала в этом, в интернете, но так как-то особого значения не придала. Конечно, надо пересмотреть.
Я такого не знала, перше чую від вас. Не знала такого. У мене таких заощаджень немає. У мене тільки пенсія і все. А пенсія в мене не дуже здорова, маленька. Так що в мене, це мене не грозить мені.
Чула, чула, у мене таких нема купюр.
Як зазначено у повідомленні Національного банку, обміняти гроші можна у відділеннях самого Нацбанку, а також у чотирьох банках-партнерах. Таке рішення дасть можливість скоротити номінальний ряд банкнот та монет гривні, що підвищить захист і якість грошей.
Виведені з обігу монети, які перестали бути платіжним засобом, можна обміняти в будь-якому відділенні. Така послуга надається нашим клієнтам абсолютно безкоштовно і буде тривати до тридцятого вересня. З першого жовтня всі банкноти перестануть бути платіжним засобом і залишаться як сувенір.
Монети номіналом одна, дві та п'ять копійок рішенням Нацбанку були вилучені з обігу першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через рік до них доєднали монети номіналом двадцять п'ять копійок. Але до цього часу їх можна було обміняти у відділеннях банків. Нині завершується і процес вилучення банкнот номіналом до двохсот гривень зразків до дві тисячі третього року випуску.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.